Всім привіт! Сьогодні у мене новий пляцок. Дуже простий, можна навіть сказати бюджетний, адже сюди входить лише одне яйце. Пригощала таким тортиком нас на роботі співробітниця. Вона виходила заміж і було багато пляцків. І ось чомусь саме цей мені найбільше засмакував. Готується дуже просто, смачний. Сподіваюсь, вам також засмакує. Готуйте і нехай вдається. Для приготування тіста нам потрібне одне яйце, склянка цукру, склянка сметани і пачка масла чи маргарину. Додаю сметану. У мене сметана домашня, а ви використовуйте, яку вам не шкода для випічки. Додаю розтоплене масло або маргарин і соду, погашену оцтом, або розпушувач. Я буду додавати розпушувач, то в мене розпушувач вимішаний з борошном вже. Додаю борошно і замішую тісто. Замішую тісто. Ось таке легеньке. Правда, я забула зважити, скільки борошна пішло. Я собі гарно замішую, замішую і згадала, що є ж господині, які люблять, щоб все було поважено чітко. Господинки, які хотіли пекти цей пляцок, зваженого борошна нема. Покладу його на півгодини в холодильник, щоб було добре розкачувати, і буду випікати. Форму я змастила, посипала борошном і викладаю тоненько тісто. Потрібно спекти 5 тоненьких паляниць. Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички. Печемо ось такі палянички, смачне тісто навіть саме, таке солоденьке. Печемо 5 паляниць. Для приготування крему нам потрібно борошно та какао.
Вимішуємо какао з борошном. Додаю цукор. Но згідно рецепту потрібно 500 грамів цукру. Я додам трошки менше, мені здається, що це надто вже буде солодко. Я взяла 300 грамів цукру, спробую. Додаю холодне молоко. Все гарно вимішую. І буду варити, постійно помішуючи на невеликому вогні до загустіння. Крем спочатку буде ріденький, а коли почне гуснути, то треба його пильнувати і періодично, або й постійно помішувати, щоб дно не пригорало. Ось вже така консистенція густіша. Тепер залишаю, щоб остигав. Для крему збиваємо м'яке масло до пишності і поступово будемо додавати холодну шоколадну заварну масу. До збитого масла додаємо шоколад поступово і збиваємо. До речі, ця заварна маса дуже смачна, можна її на вафлі використовувати. Тільки додати масло всередину, коли провариться тепле. Крем у мене готовий, коржі охолоджуються швидко, зараз буду перекладати. Такий пляцок приносила на роботу співробітниця, вона виходила заміж і вони пекли на весілля пляцки. Дуже багато, дуже смачні всі. Але ось такого я ще не бачила і не пробувала. Він мені дуже сподобався. І я взяла рецепт і спекла. Залишаю при кімнатній температурі хоча б на годину-дві. Паляниці трохи зм'якнуть і тоді його притисну і можна класти в холодильник. Зараз надто не натискаю, бо він буде проламуватися. Паляниці, особливо якщо ось така перепечена, то може тріскати. І все, будемо смакувати.
Пляцок, я так розумію, не новий, давній, адже рецепт у склянках і дуже простий. Називається Карпати. У мене вже є на каналі пляцок Карпати, там заварне тісто і білий крем. А тут крем шоколадний, пісочні паляниці. Також простий, дуже смачно. Готуйте і нехай вдається.